Привіт! Я запрошую вас на астрологічну консультацію. І в цьому відео я розповім, що таке астрологічна консультація в моєму випадку, як у астролога, як вона відбувається, на які запитання я відповідаю, в якому форматі це відбувається. Формат. По-перше, це жива бесіда. Тобто я не працюю текстом. Чому? Тому що багато речей, вони їх, по-перше, людина не може сформулювати, і я можу людину невірно зрозуміти. А коли жива бесіда, я в людини щось переспрошую, якісь аспекти можу, ну, в процесі роботи узнати. Коли я тільки починав працювати астрологом-консультантом, то такі була складність, що я довго дуже готувався. Зараз я онлайн вже коли з людиною працюю, я готуюсь і до самої консультації, але вже коли я вивчив натальну карту онлайн, я в людини щось переспрошую, вона щось говорить, і це дає допов... ну, доповнюючу інформацію. Тобто так працювати більш якісно. В принципі, теоретично я можу працювати текстом, але це тоді, по-перше, буде нижча якість роботи, а по-друге, якість інформації, а по-друге, я вимушений буду більше за це грошей брати, бо довго сидіти набирати текстом. А, окей, це жива бесіда. Її тривалість, ну, становить, ну, від, від одної години до двох годин. Стандартна консультація. Є експрес-консультації, вони, як правило, практикуються з постійними клієнтами, коли в них виникає одно-два питання, до яких я не маю готуватися, а одразу відкрив карту людини, бачу там відповідь на це запитання, щось розповів. Іноді постійні клієнти щось питають, кажуть, в мене є маленьке питання, а мені до того маленького питання треба там чотири години сидіти готуватися. Тобто людина, ну, рідко, я навіть не знаю, скільки у мене часу займе підготування до консультації. Тому, ну, в принципі, це все обговорюють, обговорюється там стандартна консультація чи експрес-консультація. Далі, на які я відповіді відповідаю? Е, можливо, людина вважає, що її питання унікальне. Але оскільки я завжди працюю, ну, от з людьми, а питання у людей більш-менш стандартні. Тобто зараз дуже рідко я зустрічаю такі запитання, які для мене як, ну, вообще такий креатив, що я вообще не знаю, що з цим запитанням робити. Тобто запитання, ну, можна сказати, є там двадцять найбільш поширених запитань, а взагалом є, ну, п'ятдесят типів запитань. І в процесі своєї роботи, як я працював астрологом-консультантом, От, е, працюю я астрологом-консультантом більше десяти років. І е, я навчився на всі ці запитання відповідати. На які питання я не можу відповісти? Не можу відповісти на ті запитання, які вигадані штучно. Тобто це нереальне запитання, ну тобто реально у людини є якась проблема. От на це запитання я можу або відповісти ну, дуже хорошо, або якусь інформацію дати людині, яка може не кінцева відповідь, але все одно наближає людину до рішення цього запитання. Тобто щось корисне в будь-якому випадку скажу. От. Але якщо людина вигадує штучне запитання, типу сидить така, в потолок плює і думає, а як мені заработати мільйон, скажи мені, астролог, або там, як мені на скачкам поставити на лошадь там на якусь. Ну, тобто, якщо питання таке, ну, нереальне, нежиттєве, то на нього, як правило, немає відповіді в гороскопі. Але іноді і на такі питання знаходяться відповіді. Далі, я працюю з людиною один на один. Не дуже люблю варіанти, коли мати заказує для доньки. Тому що якщо так, така схема є, то це означає, що донька не хоче цього, але не дуже хоче. Тобто, якщо доньці реально інтересно і їй реально це треба, вона сама звернеться. Але якщо вона сама не звертається, то вже, вже щось таке. Тобто в деяких випадках я, ну, відказуюсь працювати в такому режимі. От. Е, ну, але іноді бувають ситуації, коли вони, ну, це не, не примха якась, а ну, реально так треба, ну, тоді я погоджуюсь так працювати. Е, далі, е, консультація – це, ну, не монолог, а такий монолог е, трохи з діалогом, коли я в людини щось запитую. Взагалі, в принципі, процес е, так происходить. То людина мені надсилає дані, дані народження, я їх дивлюсь і запитання. Тобто, коли немає запитань, то нема про що говорити. Просто я не дуже люблю такі консультації, коли людина мені каже, мені, мені соляр на рік. Я кажу, а що там в цьому солярі вас цікавить? Тому я можу розказати соляр на рік, але я поставлю акценти на свому. Ну, знаєте, як я от, от позаду ви мене бачите, хтось на дерево зверне увагу, хтось там на небо, хтось на мене зверне, там на небо взагалі не зверне. Тобто я також бачу соляр, ну я на дерево зверну увагу, там на то, на то, розповім людині, а потім з'ясується, що людину зовсім не то цікаве і не те треба. Тому мені треба те, що цікавить людину. І по цим векторам я роблю дослідження. До речі, мені не принципово, Далі ще хвилинку. Я у людини запитую, тобто вона пише, що мені цікаво, я можу якісь уточнюючі питання задати, обробляю, обробляю цю інформацію, на це в мене виходить, ну, десь там, не більше доби. От, і все, і ми домовляємося, коли, коли людині і мені зручно, і онлайн спілкуємося. Деякі люди бояться, що астролог, тобто я, скажуть їм щось страшне. Я нічого страшного не говорю, я знаю базові страхи людей, тому що вони, в принципі, однакові більш-менш у людей. І, ну, не кажу інформацію в такому режимі, що щось страшне. Навпаки, я вишукую якісь страхи людей і їх, ну, ну, з ними працюю, з цими страхами, ну, якщо це потрібно людині. А, ну, кліширувати ситуацію, її, ну, там, лякати людину чимось, це, ну, цьому немає сенсу. Якщо я бачу реально якусь проблему, то я кажу в тому сенсі, яка інформація я можу дати, щоб вирішити цю проблему. Що я можу людині підказати, щоб це вирішити. Найбільш поширені питання – це стосунки і робота. З приводу, тепер з приводу кількості запитань. В одній консультації людина може написати не одне запитання, а, наприклад, п'ять запитань чи десять запитань. Чесно кажучи, ну тут не треба злоупотребляти цим, але це, чесно кажучи, від кількості запитань, в моєму випадку, трудоємність не залежить. Я досі не розумію, навіщо деякі, більшість, я б навіть сказав, більшість астрологів ставлять ціни на окремі послуги. Тобто соляр стільки-то грошей, стільки-то грошей, там, типу синастрія стільки-то, тому що в реальній роботі от є у людини якісь запитання, там, по здоров'ю, наприклад. А щоб це на це запитання відповісти, можливо, треба буде подивитися там синастрію, можливо, треба буде подивитися там ще щось. І я наперед, я, як астролог, я не знаю, що мені треба буде дивитися. Іноді, щоб щось зрозуміти в житті дитини, треба подивитися карту мами. Тобто, і я наперед не можу людині сказати, типу, або якщо людина там, типу, замовляє щось там, синастрію, вона хоче, ну, почути відповідь синастрії, а вона взагалі не в синастрії та відповідь, а в чомусь іншому. От, тому я... Це було б вигідно, чисто фінансово, це було б вигідно, якщо б я накидав на кожну послугу, але це, знаєте, це як я, ну, як, як я собі так уявляю, людина до врача йде, і врач каже, от я тобі роблю операцію за те, що я скальпелем попрацював, з тебе стільки-то грошей, за те, що я попрацював там тобі оцим апаратом. За це, <laughs> це так можна, в принципі, теж робити, але, ну, це, це дуже все ускладнює, ну, з моєї точки зору, тому я просто маю єдину ціну. Я розумію, що, ну, реальна трудоємність консультації, вона трошки різна, ну, з різними людьми. Але я не знаю, як сказати ціну, щоб вона, ну, була, ну, ну, як людині сказати, просто, ну, давай консультацію проведемо, а потім скільки я скажу, стільки і заплатиш. Ну, люди від цього нервують, я теж від цього нервую, ну, типу. Тому в мене є, ну, стандартна ціна.
Е, На даний момент ціна сорок євро за консультацію. А, якщо людині хочеться дешева ціна, дешевше, то я пропоную а, консультації в моїх учнів. У мене є учні-астрологи, в них е, консультація не во всіх, <laughs> в деяких є така ціна, як і в мене, от сорок євро, але в деяких є дешевше. Я пропоную учнів. От, е, е, значить, е, трудоємність в мене зростає, коли я інші карти дивлюсь. Тобто, коли я дивлюсь одну карту, то трудоємність, вона, ну, більш-менш од- однакова. А коли я ще беру карту чоловіка, там, карту дитини, ще карту, оце трудоємність дуже зростає, бо я починаю розглядати нову карту. От, якщо я її трішки розглядаю, ну там просто, то все одно це ціна, базова ціна сорок євро, я її не збільшую. От, але якщо, ну, людина хоче, ну, мама про свою дитину щось більше дізнатися, ну, наприклад, і хоче це за одну консультацію, то на кожний другий гороскоп знижка п'ятдесят відсотків, тобто це сорок євро, карта мами і карта дитини ще двадцять. Або сім'я, вся сім'я за кордоном, і там в чоловіка щось по роботі, там чи нам всім їхати сюди, там, чи в Україну, чи не їхати, чи дитині куди. Тобто сорок базова ціна за одну людину, плюс двадцять, плюс двадцять євро. На даний момент ціна така. От, а, значить, по моєму досвіду, це ціна невисока. Тобто я е, навчаю людей астрології більше п'ятнадцяти років, а консультую більше десяти років. Астролог з таким досвідом роботи, як правило, ну, якщо я по інтернету подивлюсь, то ціна вища, ніж сорок євро. От, але, ну, я ставлю сорок євро, впл-, м, потім буде, може, і більше. Ну, зараз ціна така. От, типу, війна, економічна криза і все таке інше. Так, про ціну я роз-, розповів, про запитання розповів. Так, далі. Я не беру передплати. Чому? Тому що людина не бачить продукту. Тобто ви, якщо щось купуєте, ви в магазині це подивилися, вам сподобалося чи ні, ви така, ага, цей мені там ноутбук подобається, я його купляю. Ви бачите товар. В моєму випадку людина не бачить продукт. Вона не бачить, ну, типу, що вона отримає за ці гроші. Вот, тому людина, ну, мені так здається, людина трохи нервує, ну, може не всі, але деякі нервують, вони заплатили, я нервую, а вдруг людині не сподобається, там, чи вона незадовільнена буде. От. Тому я не беру передплати, а плату беру після. От, раніше, коли я починав консультувати, то я людям казав, що якщо ви будете незадоволені, то тоді можете не сплачувати. От, але, ну, останнім часом, ну, може, останніх років п'ять, ну, в мене такого немає, щоб людина сказала, там, я незадоволена. Таке, в принципі, може людина сказати, але це реально буває в тих випадках, коли я бачу, що я вообще капець там таку роботу, ну, зробив таку роботу, а просто людина там чи дуже критична, чи дуже перфекціоніст, чи, ну, просто така з характером людина. І вона от каже, а мені там, типу, не сподобалося. Тому, коли я зрозумів, що, в принципі, я працюю якісно, І, ну, а більшість людей, яким щось не подобається, то просто стиль життя в людини такий. То я перестав це казати, тобто, що, ну, типу, там можна не сплачувати, і всі сплачують. Тобто людина отримує консультацію, потім надсилає гроші. Так, фінансовий аспект я сказав, про запитання сказав. Вік людей, які звертаються на консультацію, ну, як правило, це діти, можна строїти гороскопи і на дітей. Я працюю, дату кесарєва, кесарєва розтину підбираю, ну, там, з мамою разом ми працюємо, там, не, не на мій погляд цю дату підбирається, а ну, з, там, з мамою разом спілкуюся. Маленьких дітей гороскопи дивлюся. Тобто, ну, раніше я, ну, так вважав, що, типу, ну, в карту маленької дитини, може, не треба лізти. Але, ну, чесно кажучи, я побачив, що на практиці деякі батьки з маленькими дітьми, ну, так жорстко себе поводять, що, ну, я астролог, навіть якщо постараюся, ну, я не зможу так зробити. Ну, і коли я зрозумів, що я нічого поганого маленькій дитині не роблю, а тільки хороше, ну, то я став розглядати карти маленьких дітей. От. А, тобто, але, ну, в принципі, там не завжди є про що розповідати. Про дитину можна, коли вона вже до дитячого садочка ходить чи до школи, в неї з'являються якісь такі, ну, там, навчання, там щось дитини не виходить, мова, там якісь предмети, уроки, спорт якийсь. Ну, тобто є про що розмовляти. Коли, ну, це грудничок, там, ну, можуть бути питання здоров'я або, ну, питання чогось. Ну, бувають якісь питання, в принципі. От, ем, далі, ну, діти, школярі, там, студенти, там свої питання по навчанню, по профорієнтації. Значить, дивіться, найбільш складне питання – це профорієнтація. Тобто, фактично, профорієнтація – це астрологічний прогноз на все життя. Ну, от, якщо так це інакше назвати. В профорієнтації дуже рідко я по гороскопу можу сказати професію прям конкретно дитини. Це для мене найбільш складне питання. Вот. Але, ну і уявіть конкретну ситуацію. От є якась людина. От дивіться, якщо вона впродовж життя зміни, змінила там три професії і на десятьох різних фірмах. От уявіть, як, як це астролог може спрогнозувати, от що так буде, ну так життя складеться. Ну, звісно, це в деяких випадках можна. Коротше, в, в разі профорієнтації питання вирішується, але воно вирішується, ну, такими непрямими методами. Тобто дивиться, де краще вчитися, близько чи далеко, за кордоном чи не за кордоном, там психотип дитини, стиль роботи там видно, чи вона буде бізнес, чи вона буде там, як його називається, чи вона буде Там не бізнес, а як його, чи по найму буде працювати, чи держслужбовець, вона буде там лідером, не, не лідером. Тобто розповідається от така інформація вже корист... І якщо в людини є якісь ідеї, ну, тобто легше всього профорієнтація, якщо є такі, ну, три варіанти, буде чи врач, там, типу інженер і моряк. Ну, от в такому випадку дуже легко зробити профорієнтацію. А якщо така ситуація, що вообще батьки в абстракції, типу вообще без поняття, ну, і про дитину там, ну, нормально не можуть розказати астрологу, ну, їх, ну, дитина сама не може нічого конкретного сказати. Теж можна працювати, але це більш, ну, складно. Але все одно, ну, освітити тему можна. Ну, далі у студентів, у молоді там є питання по стосунках, по роботі. Це все стандартні питання, вони легко, ну, це легкі дуже питання, легко вирішуються. По здоров'ю я сам не кажу, що в людини заболить, бо це є накліп на людину. Я питаю, і якщо людина мені каже, мене там щось турбує по здоров'ю, можливо, я щось підкажу. Там не факт, але бувають дуже влучні трактовки, що людина це дуже допомагає. То треба, оце такий фактор невідомості, тобто невідомо, що консультація, до речі, може бути перша, друга чи третя, і нема такого, що я за одну консультацію можу людині там все, все про неї розказати, це цікаве. Тобто буде, ну, наприклад, там п'ять консультацій там, з паузою через рік, і на кожній консультації я щось буду людині корисне розказувати, щось, ну, цікаве. До речі, тобто, в принципі, я як астролог і сам бачу, ну, часто, про що людині треба розповідати. І оті запитання, що людина складає, вони є, типу, якби тим, як і називаються, є поводом для бесіди, я на них відповідаю, а потім кажу, а про це вам цікаво, а чого ви це не спитали? А, а, а якщо людина каже, типу, ми цього не, не стосуємося, ми взагалі цього вопросу не торкаємося, питання, все, я кажу, окей, ми його не торкаємось. Тобто я щось кажу, тобто це не означає, що я буду, ну, тупо триматися у тих запитань, яка людина задасть, і вредничати, типу, більше нічого я не скажу. Ні. Я, ну, я розумію, ну, і в принципі, як там, типу, нормальна людина, що людині треба дати якісну інформацію. Ну, і з комерційної точки зору я розумію, що чим я краще спрацюю, то більш варіантів, що людина мене порекомендує, чи, ну, ще до мене звернеться. От, тому, ну, нема ніякого, ну, такого тут подвоху, що я там, ну, щось хімічу. Все, ну, все по-чесному, все намагаюся, ну, найбільш там якісно людині спрацювати кожного разу. Тобто в мене нема, дивіться, в мене, в мене, ну, такі життя мене навчило, що в мене немає, ну, там, не, ну, клієнтам, які мені не подобаються, або яким я не приверну увагу, типу, або, ага, цьому клієнту я з ним якісно пропрацюю, а з цим буде халтура. Ну, тобто такого немає. Ну, це Такий принцип роботи. Це можливо зробити, тому що в мене нема таке, що за день там типу п'ять консультацій. Такого нема, бо від консультацій я реально втомлююсь. Ну, не, не завжди, але реально втомлююсь. І ну, це як і психологія. Тобто психолог не може там подряд штампувати оці свої там тренінги чи що. Це такий виснажливий енергетичний процес, і треба, ну, відпочивати. Тобто дивіться, якщо б можна було так працювати, що за день прийняти там десять людей, наприклад, як от врач в поліклініці, от, то тоді б, тоді б, ну, можливо, там ціна була б, типу, там п'ять доларів там, <laughs> за, за консультацію. Там, і, е, ну, в общем, реальність така, реальність така, що одна людина в день, одна людина в два дня – це взагалі комфортно, одна людина в день – це, ну так, бодренько треба працювати, дві людини на день – це напряг. Три консультації на день – це жесть. Ну, вообще, іноді таке буває, але це жесть. Тобто, щоб ви розуміли, це, ну, такий, ну, це не конвеєр вообще. Тобто, ну, ну чому? Тому, тому що, ви розумієте, ми маємо справу з долею, з подіями життя. Там люди іноді такі, ну, мелочні вроді запитання, ну, задають, але реально, якщо вони будуть дослухатися порад, ну, типу там, а де мені жити там, на батьківщині чи кудись уїжджати? Простеньке таке, ну, знаєте, питання, воно за десять секунд там задане. І що? І, а якщо астролог невірно відповість на це, там, по здоров'ю, якщо невірно відповість, або по сумісності. Тобто це, ну, коротше, капець, яка дуже серйозна робота. От, і там кожне мелке запитання, воно потребує, ну, дуже серйозної, ну, такої, ну, роботи. От, в принципі, ну, звісно, коли я починав працювати, то я, ну, зовнішній вигляд робив, що я, ну, такий напрягаюсь, типу ж, коли ці всі запитання. Зараз, ну, вигляд в мене простіше, тому що, ну, багато запитань стандартних, там, в принципі, таких і ситуацій вже більше стандартних. Але все одно, ну, процесор має працювати дуже, ну, тобто от я коли беру консультації готуватися, то я маю відкласти всі справи інші, налаштуватися на цю консультацію. Тобто, якщо хтось дзвонить, я, я не можу там, ну, типу там, коротше, вообще розвлікатися і готуватись к консультації. Ні. Це, в общем, це долі людські, це дуже все серйозна робота. От. Це, ну, щось таке, от я розказав про консультації, зараз про що ще маю розповісти, подумаю. Не знаю, в принципі, під відео, будь ласка, давайте зробимо так, під відео запишіть коментарі, може я на якесь від... запитання не відповів, а вас це цікавить, то запишіть це в коментарі, і я тоді відповім.
От, на цьому я буду закінчувати свій виступ. Звертайтеся на консультації, запитуйте запитання. Запитайте, якщо я, ну, в принципі, ну, таке нереально, звісно, але якщо я бачу, що на ваше питання не відповім, на ваше запитання, то я, ну, вам відпишуся, що не відповім. Ну, але, як правило, все нормально, все ми працюємо. Все, дякую за увагу, на все добре.